Що є людина, що ти, Боже, її пам'ятаєш? Все, що ми бачимо на цій землі, Господь творив для нас, але не те, щоб ми тільки для себе все, але щоб ми славили Бога через це. І я дякую Богу, що Бог поклав на серце братам заспівати цю пісню. Вона мене так трошки, як то з моєю темою <clears throat> співпадає. Знаєте, нам дуже важко зрозуміти сутність Бога. Навіть роками, будучи віруючим, можливо, хтось з дитинства, в покоління вже віруючи, знаючи багато про Бога, читаючи Слово Боже, ну важко зрозуміти сутність Бога. От дивіться, в Бога нема ніякої лояльності з гріхом. От гріх і Бог – це взагалі воно несумісне. Бог завжди засуджує гріх, і, тому що Він є святий. І, і в його абсолютно нема нічого спільного з цим. Ми розуміємо, що Бог засуджує гріх в будь-який час. Яка б людина не, не зробила б цей гріх, можливо, навіть близько з Богом ходячи, і людина згрішить, Бог її засуджує. І в будь-якому вимірі. Ми часом ділимо, є гріхи великі, є гріхи маленькі. В Бога написано, що всяка неправда – це вже є гріх. І я, я думаю, що я що не говорю, що це щось нове, ми це все добре знаємо. І написано, що заплата за гріх – смерть. <clears throat> Але наряду з, з тим, Бог настільки любить людину, оцю грішну людину, що ми знаємо, що Він віддав свого сина за грішну людину, за те, що робить гріх, Він віддав свого сина. І написано, що Бог є любов. А також написано, якби навернулись всі кінці землі, покаялися в своїх гріхах, були б спасені. І отут е, оце, оце важко зрозуміти сутність Бога. Він ненавидить гріх, але любить грішника. І та людина, яка сьогодні робить, можливо, гріх, але покається щиро перед Богом, Бог її прощає. Оце, що я хочу сказати, важко зрозуміти сутність Бога. Ми люди, ми, ну, ми віруючі люди, ми стараємось, ми вчимось, хочемо бути такими. Ну, насправді тільки Бог один може отак забути, як написано, і не згадати. <clears throat> Але є такі люди, верніше сказати, можливо, стан людини, які Господь каже, що противний йому.
Такий стан гріховної людини, що є противним. Що таке є противне? Слово противиться. От ми ж розуміємо, да, коли нам не хочеться, можливо, не бачити, не чути, не говорити про це, не мати взагалі ніякої спільності з цим. Отак Бог каже, що, е, я думаю, що ми розуміємо, це написано, Бог гордим противиться. Знаєте, я роздумував про цей такий стан людини, і коли в прошлу неділю в вечірньому зібранні брат так коснувся цього, цього слова гординя, і я так зрозумів, що, можливо, це про те, те, про що, можливо, треба було б нам сьогодні нагадати, поговорити про це. І я не хочу сказати щось нове, ну, і слава Богу, хай Бог береже, щоб з цього місця щось говорилось для нас нове. Те, що ми дуже добре знаємо. Але е, і це слово я хочу, можливо, саме перше й собі сказати. Е, мені взагалі дуже цікаво, е, от, чи ми задумувалися, чому так часто е, звучить слово, можливо, якогось докору, наставлення, облічення, да, як ми кажемо. І хтось може сказати, ну, це завжди комусь щось не подобається, от, і завжди от про це хочуть говорити. Але насправді я е, вірю так, що е, все Писання, воно Богом натхнено. І якщо Господь ложить на серце, і йде якась така думка, можливо, декілька, декілька зібрань підряд, оце таке якесь слово, якесь наставлення, облічення, то я вірю так, що Господь хоче щось зробити з нашими серцями. Він ж не посилає своє слово просто отак, щоб воно, ну, сказали, да й все. Господь щось говорить, стукає до нас і е, знаєте, що е, хоче, щоб, можливо, ми помінялися в цьому, покаялися в цьому. І е, Він керує думками, Він дає слово. Я так вірю, що коли брати виходять, це не є те, що от, от я от про щось думаю, це Господь дає. Тому що Слово Боже – це є Слово Боже. І знаєте, такий приклад, е, запросили одного проповідника на конференцію, е, і він перший день проповідує про народження згори. Другий день про народження згори, третій день, ну вже брати підійшли і кажуть, брат, ну може поміняй якусь тему, вже, вже людям не цікаво. Каже, я не можу поміняти. Тому що я бачу, що ті, що слухають, вони не народжені згори. І буває, Бог декілька разів підряд дає таке слово. Чомусь Він хоче, щоб ми прийняли його і зробили висновки.
І, а можна ще додати, в прошлу неділю ми мали спомин, да, смерті Господа Ісуса Христа. І здавалося, ну хай би було слово вже там, про дари, про чудеса, про ну, щось таке слово потіхи. Але чогось Господь каже, ось ми ж тільки участвували в заповіді, да, якби зблизились з Богом. А в вечірньому зібранні Бог каже, треба освячення. І <clears throat> слово про гордість було, да? І я, я так знаю і розумію, якби от сказати нам, гордість – це добре чи погано? Всі ми однозначно кажемо, гордість – це погано. Да? Але якщо от так подивитись своє життя, от кожен сам своє життя, я в своє життя, і ми часто можемо помічати оцей прояв гордості в своєму житті. Я хочу прочитати із е, двох місць Слова Божого. Перше місце – це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, це буде третій і четвертий вірші. Але для мене неважливо, як судите про мене ви, або як судять інші люди, бо я і сам не суджу про себе. Бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не оправдуюсь. Суддя ж мій Господь. І інше місце це буде книга пророка Ісаї, другий розділ з десятого вірша по вісімнадцятий. Ісаї, другий розділ з десятого по вісімнадцятий. «Іди у скелю і сховайся у землю від страху перед Господом і від сяйві величі Його. Поникнуть горді погляди людей, і високе людське принизиться, і сам Господь буде звеличений у той день. Бо гряде день Господа Саваота на все горде й зарозуміле, і на все звеличене, і воно буде принижене, і на всі кедри ливанські, високі та горді, і на всі дуби башанські, і на всі високі гори, і на всі пагорби, що підносяться, і на кожну високу вежу, і на кожну міцну стіну, і на всі кораблі тарширські, і на всі їхні принадні прикраси. І повалиться людська гордість, і високе людське принизиться, і один Господь буде високий у той день, і ідоли зовсім зникнуть. Знаєте, коли я читав оце місце пророка Ісаї, воно мене дуже так е, якби насторожило. І чому я саме от про цю тему хотів би сьогодні говорити, про гордість. Коли ми читаємо там, про, коли Бог каже, що я принижу, да, там, високі вежі, міцні стіни, кораблі, оці прикраси, ну це те, що людина робить. Ну, якби здавалося би логічно, да? Там, пам'ятаєте, як люди е, хотіли построїти, кажуть, построїмо собі Вавилонську вежу, зробимо собі ім'я. І Господь його так бистренько все зробив і смирив їх.
І якби логічно, коли те, що людина хоче, да, показати щось, гордість проявити. Але як ми тут спочатку читаємо, Господь каже, що я принижу гори, дерева принижу. І якось я так задався питання, ну, але це ж, Боже, твоє творіння, це ж ти його створив таким великим, славним, красивим. Да? Ми е, восхищаємося, поїхали в гори, ну, нас вабить, нам е, дивитися приємно. А Господь каже, що я це все принижу. І мені дуже стало цікаво, чого Господь так е, дуже, е, як ми кажемо, бо гордим, написано, бо гордим противиться. Чого йому це так противно? І коли читати далі, е, е, коли читати далі пророка Ісаї, е, я прочитаю, це буде е, пророка Ісаї, чотирнадцятий розділ. Е, давайте будемо е, з дев'ятого вірша. чотирнадцятий розділ Ісаї, дев'ятий вірш. Шеол глибинний почав рухатись заради тебе. Мова йде про ворога душ людських, про диявола. Щоб зустріти тебе при вході твоєму, розбудив для тебе рефаїв, усіх володарів землі, підняв усіх язичницьких царів з їхніх престолів. Усі вони будуть говорити тобі. І ти зробився безсилим, як ми, і ти став подібним до нас. У пекло скинута гординя твоя з усім шумом твоїм. Під тобою вистелено червами і черви покров твій. Як упав ти з неба, ранкова зірниця, сину зорі, розбився об землю той, що пригноблював народи, а говорив у серці своєму: зійду на небо, вище за Божі зірки піднесу престол мій, і сяду на горі у зібранні богів, на краю півночі, зійду на хмарні висоти, буду подібний до Всевишнього, але ти, скинутий до Шеолу у глибини пекельні. Ті, що бачили тебе, вдивляються у тебе, розмірковують про тебе. Чи це той чоловік, який змушував землю тремтіти, коливав царства? Всесвіт зробив пустелею, руйнував його міста і полонених своїх не відпускав додому, до цього місця. І знаєте, я, <clears throat> мені Бог почав відкривати, чого у Бога така є, ну, непримиримість. Він противиться гордині. І ми бачимо з цього місця, це пророк Ісая пророкує, Бог йому відкрив. Гордість – це такий порок, такий гріх, який ще був там. Да, це, ну, якби питання, де на небі взялася гордість? І, ну, це таке питання, <clears throat> взагалі, щоб, ну, ми не будемо його так вникати, тому що я вірю, я знаю, Бога все під контролем. І повірте мені, що якщо Господь допустив це, що так сталося, це не тому, що Бог став безсилий, Він сильний. Але от, от цим, чому б Господь так ненавидить нетерпимість до гордості? І знаєте, гордість – це, Це такий гріх. <clears throat> Ми часом думаємо, що це, ну, можливо, проблема якихось таких знаменитих, багатих людей, талановитих, можливо, Господь щось велике дав для людини. Але це такий гріх. Я якось роз, як роздумав про це, мені прийшло, я би так назвав би, що батько гріхів, гордість. От, е, дивіться, не любиш брата, да? Чого ти не любиш брата? От, здається, Господь благословив, гарне зібрання. Вийшов, побачив, о, все, десь все пропало. Заздрість. Чого ти завідуєш? Чи то не є гордість? Не можеш простити, ображаєшся, ропшиш, недовольствуєшся. І якщо почати вникати себе, перевіряти своє серце, дивитися туди глибоко, і можна знайти оцей такий корінець, оте, що було там спочатку. Гординя. Та ми е, знаємо, що е, якби перше гріхопадіння людини, непослух. Але після якої фрази, коли диявол Єві сказав, ну, каже, ви станете як боги. І тут для Єви підступила, я думаю, ця гордість. От він, диявол, він є батько гордості. І ми, як я кажу, ми часом думаємо, що це, можливо, проблема якихось знаменитих, багатих людей, але такий приклад, в одній церкві стало питання вибрати просвітера. І дивилися, кого ж то вибрати. І такий брат був скромний, так бідненько ходив, такі фуфайки були це в ті часи, і з латкою, і він так все ходив, і, ну, оце буде добрий просвітер, він такий скромний, так себе веде. Але поставили нужду перед Богом, Бог каже, він гордий. Як гордий? А він гордиться, що він отакий бідненький, і він цим гордиться, піднімає себе. Тобто гординя, вона не вибирає от оці зверху, ото я їм, е, горда людина може бути отака проста людина і мати оцей корінець гордості. І що страшно, Бог противиться, противиться такій людині. І знаєте, таке питання, а як моє серце? Я собі саме перше задаю, Господи, а як моє серце? Може, в мене є оця гордість? І коли починаєш перевіряти, і дійсно, Господи, прости, допоможи мені бути смиренним, Ти даєш благодать. І <clears throat> Каже Павло, що мені не важно, що для, про мене думають інші люди. Ми прочитали. Та я й сам, що я про себе сам думаю? І якби так глянути на перший погляд, от так хтось би з нас, да, вийшов би от на це місце, я сказав, та мені все рівно, що ви тут про мене думаєте. О, горда людина. Але якщо почати думати глибоко, він каже, суддя мені Господь, що думає про мене Бог? Яка моя вага перед Богом? І якщо дійсно про це почати думати, розмишляти і казати дійсно, а що думає про мене Господь? В якому я стані? І коли ми смиряємося, коли ми визнаємо, що щось не так, написано, Бог смиренним дає благодать. Слава Богу. І знаєте, такий ще приклад Саул. Бог його підняв, поставив на царство, да, перший цар, цар в Ізраїлі. І коли він зробив непослух, те, що Бог не сказав зробити, і Самуїл прийшов, облічає його. І здається, ну так просто, скажи, Господи, прости. Ну, от перед людьми мене визнай. Вже гординя прийшла. Людина себе поставила щось, чимось перед людьми. Що Господь про тебе, Саул, скаже? Це не важливо, тому Господь відкинув. І знову ж таки приклад Давид. Здається, біль, набагато більший, серйозніший гріх. Але йому байдуже, що думають інші люди. І от ми в псалмах читаємо те покаяння, він це не скриває, він розуміє, як його скрити. Мені треба його визнати, він кається, Господь його прощає, смиряється, Господь його прощає. Да, несе за гріх. Але Господь його простив. Але найбільший приклад смирення для нас, людей, це хай буде Син Божий. Нам треба от інколи, ми це все розуміємо, браті і сестри, я кажу, ми не, я нічого нового не говорю, ми це все добре знаємо. Він Син Божий. Там на небі, має всю славу, все в його. А він приходить так низенько, миє ноги учням, а потім висить на хресті у Голгофі. Написано, той самий пророк Ісая пророкує, що падше всякого чоловіка ліків. Смирив себе низько, Господь його підняв високо. І вище всіх імен. А той, хто себе хотів, як ми читали, поставлю свого престола, буду подібний до Всевишнього, кинений низько. На чиїй стороні сьогодні ми? Війна ж продовжується, ми постійно воюємо, браття, сестри. Інколи ми думаємо, що ми воюємо там, на стороні Божій, а нема любові, а нема прощення, а завідуємо.
А говоримо неправду. І оця гордість, вона вже, можливо, ми по той, по той бік. Вже з інший, вже інший стоїть якби во главі тої війни. Хай Господь нам допоможе побачити своє серце. Я для себе саме перше це говорю. І знаєте, <clears throat> як можна вийти з гордості? Коли ми е, чуємо про це слово, і коли, можливо, хтось себе бачить, ну, щось не так, то я скажу, що це вже є півділа. До доброго. Якщо вже ми розуміємо, да, Боже, дійсно, я собі зробив ціну, ти творець, я просто творіння, я людина, я просто прах, а ти Господь. Якщо ми вже це визнаємо, це вже півділа. А далі треба просто покаятися. Господь тобі, тебе благословив, в тебе є достаток, в тебе все добре виходить. Бог дав тобі силу, здоров'я, можливо, вроду, успіх дав. Прослав Господа. Не припиши це собі, не скажи, що це тому, що там я такий от вмію, стараюсь такий. Та навіть і старання наші, чи це не Господь допоміг нам? Це Господь. Хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що, що ми є творіння, Господь є творець. Ми є просто люди. Хай Господь збереже кожного з нас від оцього грішка такого. Хоча насправді це є страшно, це великий гріх. Стати противником Богу від цієї гордості. Хай Господь благословить, щоб ми вміли смирятися. І якщо, можливо, ти на когось щось маєш, обіжаєшся, прости. Во ім'я Ісуса прости, не потіряймо єднання з Богом, не потіряймо вічних осель. Там гордих не буде. Був один скинутий, більше їх там не буде, в Бога все під контролем, абсолютно. Там будуть ті, що вміли смирятися, ті, що вміли шукати благодаті від Господа, ті, що любили Бога дійсно щирим серцем. І знаєте, ми часом можемо бути, е, як ті фарисеї, да? От що люди, для людей гарно, все красиво. Але митник стояв, бив себе в груди, казав, прости мене грішного. І Бог Ісус Христос каже, що цей пішов більше оправданий. Хай Господь допоможе нам, браті і сестри. Я вірю, що Господь дає слово, Він щось хоче цим словом зробити. І я знаю, що буде час, Господь дасть слово і про дари, і про чудеса, і воно буде. Господь не раз пророчим словом про це говорить нашій церкві. Але Господь готує наші серця. Тому що якщо ми живемо в такому стані, такій гордині, я знову хочу повторитися, не думаємо, що гординя – це щось таке, от, отак іде високо. Часом можна бути отакий, знаєте, все скромненько, а в серці гордість мати.
Якщо Господь готує, Він приготує, а тоді благословить, тоді зіллє. Хай Господь благословить нас всіх на цьому місці, і хай благословить уста тих, хто буде говорити. Отаке слово, я його саме перше собі, браття, сестри, говорив, хай Бог мені поможе. І давайте в цій молитві прославимо Бога. Візьмемо ці молитвенні слова і скажемо: Боже, все, що ми маємо, все, що ми бачимо, це Ти, Господь. І те, що ми є на цьому місці, це Ти, Господь. І якби не Ти, то б нічого цього не було. Прославимо нашого Бога, йому хай буде слава. Амінь.